Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про героїв Достоєвського. Його, героїв його роману, звісно. Кожен персонаж літературного твору – це, безперечно, витвір його автора. Але у видатних письменників вони ніби живуть своїм життям і говорять своїми словами, а не просто транслюють те, що хотів сказати автор. І це перетворює його книгу на цікаву загадку, подібну до розгадування шифру. А який насправді сенс у тому, що він написав? Можна, звичайно, прочитати про це в підручнику літератури, там тобі про все це ясно і однозначно скажуть, але людині мислячій літературні штампи швидко набридають. От візьмемо, наприклад, Раскольнікова. У фільмах, екранізаціях роману його показано таким собі суб'єктом з палаючими очима, погано поголеним, з фанатичним виглядом. Навіть у сучасному серіалі дві тисячі двадцять другого року, де це де дія відбувається у наш час, а не в часи Достоєвського, теж такий образ є присутній. В принципі, таке трактування є цілком можливо і не суперечить твору. Але в мене інше ставлення до Раскольнікова. Можна сказати, моє особисте. Не подумайте, що я також бабцю закатрупив чи планую її зарубати, щоб обікрасти, але вважаю, що його образ вимагає глибшого розуміння і до певної міри співчуття, чи, як у нас на селі кажуть, емпатії. А кажучи українською приказкою, про нього можна сказати, що розумна у нього голова та дурневі дісталась. А Достоєвський у чорновиках до роману писав таке.
Молодой человек, исключенный из студентов университета и живущий в крайней бедности, по легкомыслию, по шатости в понятиях, поддавшись некоторым странным недоконченным идеям, которые носятся в воздухе, решился выйти из своего скверного положения. Он решился убить одну старуху, дающую деньги на проценты, решает убить ее, обобрать и потом всю жизнь быть честным, твердым, неуклонным в исполнении гуманного долга к человечеству. Достоєвський говорить передусім про бідність героя, але і дає влучну характеристику його ідеям і пише, що він піддався деяким дивним незакінченим ідеям, що носяться у повітрі. Раніше я думав, що Раскольніков Ніцше начитався і уявив себе над людиною. Але на час виходу роману Ніцше, роману Достоєвського «Злочин і кара», Ніцше було всього двадцять два роки. А так сказав Заратустра було опубліковано у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а «Злочин і кару» набагато раніше, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому. Так що ми маємо визнати пріоритет за Раскольніковим і те, що Ніцше знаходився під впливом Достоєвського, а не навпаки, про що сам Ніцше говорив неодноразово, висловлюючи своє захоплення Достоєвським. А Достоєвський характеризує ідеї Раскольнікова як шатость в поняттях. Це ж саме слово «шатость» вживає інший його персонаж іншого роману Лебедєв, про якого говорилося у попередньому відео. Він там каже таке: Благодетель человечества по шатости нравственных понятий есть людоед человечества.
Шататися в перекладі на українську – це хитатися. Цвях, що хитається, скажімо, в стіні, в принципі, нікому не заважає. Це може бути навіть непомітним, але під навантаженням він випаде. І це може привести до руйнувань і катастрофи. Так само і хиткі моральні переконання можуть видатися цілком безпечними, але якщо вони піддаються навантаженню, випробуванням життя, можна сказати, то це і викликає дуже і дуже болючі та негативні наслідки. І це особливо помітно в людей інтровертованого типу. Цей термін належить Карлу Юнгу. Ми під впливом сучасних популярних тестів та популярної психологічної літератури розуміємо це явище дещо спрощено. Екстраверсію та інтроверсію маю на увазі. Якщо екстраверт – це людина життєрадісна, <clears throat> балакуча, товариська, то інтроверт навпаки стримані, серйозні та мовчазні. Все перелічене може бути характеристикою цих психологічних типів, але не є їх суттєвою ознакою. За Юнгом екстраверти орієнтуються перш за все на предмети зовнішнього світу, а екстраверти внутрішнього. Він пише, що ідеї інтроверта беруть початок в темних та незрозумілих символах. В одних випадках вони сприймаються як оригінальність, а в гіршому випадку навпаки як дивацтво. Він також зазначає, що в комерсанта, інженера чи науковця думка не може бути не спрямованою на об'єкт, тому їх мислення є однозначно екстравертованим. А от Раскольніков є типовим інтровертом. І його дії, безперечно злочинні, є результатом його мислення. Або, як пише Достоєвський, шаткость в поняттях.
А сигнали перестороги, які надходять з зовнішнього світу, наприклад, коли він після відвідин лихварки дивується, як така бридка думка, щоб її вбити, могла прийти йому в голову, він це ігнорує. В дужках відзначив, що для того, щоб сприймати ідеологічні українські наративи на кшталт війна до останнього українця, треба бути не те, що інтровертом, а суперінтровертом. Заплющити очі, затулити вуха і розірвати будь-який зв'язок з реальністю. Але давайте не про політику, хоча куди у нас час без неї. Повернемося до розбору роману Достоєвського, тому що це набагато цікавіше. Достоєвський пише в чорновиках до роману. Ну, в плані, яким він користувався би при написанні роману. І це ми, про це ми можемо прочитати у його творі, як це реалізувалося. Неразрешимые вопросы восстают перед убийцей. Неподозреваемые и неожиданные чувства мучают его сердце. Божья правда, земной закон берет свое, и он кончает тем, что принужден сам на себя донести. Принужден, чтобы хотя погибнуть на каторге, но примкнуть опять к людям. Чувство разомкнутости и разъединенности человечеством, которое он ощутил тотчас же по совершении преступления, замучило его. Закон правды и человеческая природа взяли свое. І свій злочин Раскольников Здійснив не для того, щоб збагатитися, а як типовий інтроверт для перевірки своєї теорії, щоб переконатися, хто він, надлюдина чи ні. І результатом свого експерименту він розчарований. Після злочину впадає в лихоманку, боїться бути викритим, всіх підозрює. А свідчить це лише про те, що Раскольніков не психопат. Психологи виявили, що є особлива категорія людей, яких назвали психопатами або соціопатами. Для них характерні жорстокість, егоїзм, брехливість, схильність до ризикованої поведінки, ігнорування соціальних норм. А Раскольніков не міг подолати свою людську природу, хоча психопатам це вдається, а йому ні. Він сам поставив себе за межу звичайних людей, переступив її і став, кажучи російською, преступником, убивцем, як говорить один персонаж роману, який підозрює його в злочині. І почуття розділеності з людством є для нього нестерпним. Але, як то кажуть, наші недоліки є продовженням наших чеснот. Психологічні особливості Раскольнікова, які з великою часткою умовності можна назвати інтравертованістю, є основою його релігійності. Важливим епізодом роману є сцена, де він просить Соню Мармеладову почитати з Біблії про воскресіння з Лазаря. І сам він переживає свого роду воскресіння. Роман Достоєвського закінчується тим, що в житті Раскольнікова починається історія поступового переродження його, поступового переходу з одного світу в інший, знайомство з новою, досі зовсім незнаною реаль... дійсністю. Процес духовного переродження Раскольнікова показано вражаюче. І зводити все до того, нібито він стражданнями спокутував свою провину, прочитав Біблію, зрозумів, що не можна старушок вбивати, то це було б надто примітивно.
До речі, є країна, де справді платять гроші за вбивство живих істот. Але не лякайтесь, не людей, а комарів. На Філіппінах уряд саме так бореться з поширенням лихоманки. А комарі, як відомо, є переносниками її збудників. За п'ять трупів комарів там можна одержати один песо. Ну, як я рахував, близько п'ятдесяти копійок на наші гроші. Але знову повернемося до роману. Сам Достоєвський писав таке. Неразрешимые вопросы встают перед убийцей. Неподозреваемые неожиданные чувства мучают его сердце. І відповідь на них, на ті невирішені питання, які своїм розумом він не може вирішити. Більше того, його розум, а в розумі ми йому відмовити не можемо, приводить його до помилкових рішень, і правильну відповідь на них він одержує уві сні. А сон він бачить такий, зачитаю, як про це сказано в романі Достоєвського та на мові оригіналу, щоб як можна точніше передати суть. Ему грезилось в болезни, будто весь мир осужден в жертву моровой язве. Появились какие-то трихины. Ну, скажу для довідки, що трихини – це личинки паразитичних кільчатих червів. Тут можна було би в реаліях нашого часу замінити це слово на хвороботворні бактерії або віруси, але Достоєвський пише про трихіни. Це существа микроскопические, вселявшиеся в тела людей. Но эти тела были духи, одаренные умом и волей. Люди, принявшие их в себя, становились тотчас же бесноватыми и сумасшедшими.
Но никогда, никогда люди не считали себя такими умными и непоколебимыми в истине, как считали зараженные. Никогда <clears throat> не считали непоколебимые своих приговоров, своих научных выводов, своих нравственных убеждений и верований. Целые селения, целые города и народы заражались и сумасшествовали. Люди убивали друг друга в какой-то бессмысленной злобе. Начались пожары, начался голод. Тут ми маємо справу в першу чергу з моральним передбаченням, геніальним передбаченням геніального письменника, ще існують ідеї, котрі поширюються духами, наука про це нічого не говорить, і зафіксувати тих духів наукової апаратури в наш час в принципі неможливо, але вони є ворожими до людини, і люди, які ними заразилися, чинять зло і перебувають в абсолютній впевненості щодо правильності своїх дій і переконань. І це робить їх особливо небезпечними, як епідемія смертельної хвороби. І тут же можна побачити передбачення сучасних наукових відкриттів, що миші, заражені мікоплазмами, які містяться у котячому посуді, втрачають страх перед котами і буквально йдуть їм в пазурі. Так і людина, і не дурна, інколи робить те, що суперечить її інтересам, і переконати її не робити цього практично неможливо. І чи не є це прикладом диявольського впливу на людину? Після побаченого сну Раскольніков переживає метаною. Нагадаю, що на нашу мову це перекладається як покаяння, але покаяння не в тому сенсі, як зазвичай це сприймається. Наприклад, підліток признався на сповіді попові, що дрочив, той сказав йому за покуту прочитати десять раз «Отче наш».
В романі це набагато глибше. Я навіть думаю, що тут Достоєвський художник перевищив Достоєвського мислителя. Але про свої духовні роздуми з приводу роману я розповім у наступному відео. Погодитесь ви з ними чи ні, я не знаю. Тільки відмічу, що, на мою думку, духовне – це не те, що не має жодного стосунку до наших особистих проблем і стосується вищих сфер буття, а навпаки, правильна духовність веде до правильних, а простіше кажучи, корисних вчинків, а духовні помилки рано чи пізно закінчуються катастрофою. А на сьогодні я свій випуск закінчую і прощаюся з вами до наступних зустрічей.